тисяча вісімсот шістдесят першого року відбулась довгоочікувана відміна кріпосного права, що потягнула за собою значні зміни в сферах освіти, науки, культурного та громадського життя. В цей період священний синод зобов'язав кожного священника в межах своєї єпархії вести літописи, оскільки вони були тоді чи не єдиним джерелом статистичних даних та історичних відомостей. Дана постанова стосувалась абсолютно всіх храмів та церков. Не виключенням стала Свято-Троїцька церква містечка Жванця Кам'янецького повіту, настоятелем якої був священник Архип Павловський, що започаткував даний літопис першого січня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Після Архипа Павловського очолити Жванецьку єпархію було доручено молодому священнику Василію Яворському, який і продовжив вести записи у літописі.
Прибыв в село Жванец, я увидел неутешительную картину. Церковь и колокольню я застал крайне убогими. Прохудившаяся крыша, покосившаяся колокольня с покосившимся на ней крестом, да так сильно, что можно было ожидать каждый раз его падения. Что же и говорить, народ здесь крайне неприветливый. Прихожане в нравственном отношении стоят на низкой степени. Повсеместно я встречался с полным падением нравов сельчан, пренебрегавших духовностью и человечностью. Ко всему прочему, каждого воскресенья положена ярмарка в Жванце, то потому жванецкие прихожане холодно относятся к хождению в церковь. Потому в религиозном отношении никакие поучения не могут на них подействовать. Семейство свое, а также имущество, какое можно было взять, я перевез в Жванец пятнадцатого апреля. Помощи при перевозе прихожане не оказали мне ни на грош. Поселившись с семейством в заторгованном у священника Павловского доме, я велел жене своей поберечься для своего здоровья и здоровья нашего ребенка. Но побереглась она лишь до рождения дочери, после чего, немного оправившись, по-хозяйски взялась за работу, несмотря на все мои предостережения и промозглую погоду. В результате чего сильно заболела, а через две недели из-за небрежного лечения городского лекаря померла.
Для Яворського смерть дружини стала важким випробуванням, яке завдало болючого удару, але не змусило священника скласти руки. Він продовжує свою справу становлення моральності у містечку Жванець. Попри скрутні повороти долі на початку тисяча вісімсот дев'яностих років Яворський спромігся перенести базарний день з неділі на вівторок. Однак найбільш значущим звершенням стає перебудова Свято-Троїцької церкви. Але на цьому отець Яворський не збирався зупинятись. Зважаючи на щире бажання багатьох прихожан надати змогу їх дітям навчатися, священник вирішив відновити школу при церкві. Яворський навчав дітей закону Божому та грамоті, не беручи натомість жодної плати. Літопис Свято-Троїцької церкви містечка Жванця охоплює майже тридцять років, над ним працювало четверо священників. А завдяки Яворському у літописі, окрім суто статистичних даних, перед нами постає завершена картина суспільного життя громади Жванця. Із п'ятисот двадцяти двох збережених літописів, що велись священниками на Поділлі, літопис Свято-Троїцької церкви є одним з найцінніших джерел історії нашого краю. Пройшовши крізь століття, крізь вогонь революцій та воєн, літопис розкриває нам досконалу картину суспільного життя православної громади Жванця кінця дев'ятнадцятого століття.